Привіт, книголюби! Поряд зі мною стоїть книга, а це означає, що ви слухаєте та дивитесь подкаст «Щоденники читачки». І з вами я, його ведуча Софія Слободян. Сьогодні ми поговоримо про класну книгу, яку ідеально читати в період навчального року, адже події тут відбуваються саме в школі. І це «Клас пані Чайки» від Малгожати Кароліни Пекарської та видавництва «Школа». Я думаю, ви вже зрозуміли, що це книга польської авторки, а я просто обожнюю книги цих письменників, адже вони завжди дуже легкі, цікаві та захоплюючі. Але про що саме ця книга? Ця книга розповідає про гімназійний клас, польський гімназійний клас та його учнів, про їхнє життя, переживання, перше кохання та розчарування. Я навіть в рифму сказала, до речі. Головні герої пізнають усі труднощі свого віку, і разом з ними ми проживаємо цей гімназійний етап та їхнє життя. Ми спостерігаємо за їхніми змінами, і через те, що тут дуже багато персонажів і в кожного своя історія, книга стає максимально комфортною. Особисто я за період читання дуже прив'язалась до героїв, вони стали мені як рідні, і я не хотіла відпускати цю книгу, не хотіла просто її закінчувати. Я навіть шкодувала, що не почала її читати раніше. І хоч книга доволі товстенька, така трохи є, але ви навіть не замітите, як прочитаєте її. Сторінки йдуть просто одна за одною дуже легко. До речі, якщо вона вам сподобалась, у цієї книги є продовження, яке називається «Лотерея». Я його ще не читала, але впевнена, воно буде не менш цікаве, ніж перша частина. Отож, це просто було дуже круто, я усім її раджу. А ще тут ззаду дуже багато відгуків від польських видавництв, і це мотивує читати книгу. Хочеться звірити, чи твої враження співпадуть з враженнями інших. Я поставлю їй десять з десяти, вона подарувала мені багато класних емоцій. Тож, хто читав, діліться своїми враженнями, а також доєднуйтесь до нашої книжкової сім'ї в Інстаграмі і шукайте мене за ніком ес букшелф. Це був подкаст «Щоденники читачки». З вами була його ведуча Софія Слободян. Тож до нових зустрічей і па-па!